Питання таке принести до вас слово про цей атрибут християнства, в якому заховані всі скарби життя і побожності. Все почалося в Єгипті, коли Бог сказав до ізраїльського народу: буду поражати я Єгипт за його беззаконня, за ідолопоклонство. А вам кажу, візьміть ягня, його заколіть, кров'ю ягняти помажте косяки своїх будинків. І коли мій ангел, ангел суда буде йти, він побачить цей, цю кров і пройде мимо. А ви залишайтесь в будинках і дотримуйтесь моїх постанов, які я вам зараз проголошу. Він каже, візьміть це ягня і його спечіть на вогні. Не їжте його недопеченим або звареним у воді, але їжте його спеченим на вогні. А ноги, голову і всі внутрішності його не залишайте до ранку, а спаліть їх на вогні. Бо це є Пасха. Ягня, це було Пасхою, називалося Пасха, про той, хто пройде повз. І апостол Павло каже, що Христос є наша Пасха. Але що відбулося в Єгипті? Це був прообраз, який ми зараз розжовуємо, розшифровуємо, розпаковуємо суть того, що відбулося в тих домах. Там Бог наказав голову, ноги і всі внутрішності його спалити на вогні. Це була викупна жертва. Викупна жертва. Бог каже, око за око, зуб за зуб.
Він каже, голову, ноги і внутрішності я викупаю судом своїм. Коли Ісус висів на хресті, це був цей огонь, який на голові в нього був вінок. Було прокляття на його голову. Його ноги, його кінцівки були поддаті суду, вони були прибиті до хреста. І його внутрішності були прохромлені коп'єм. Це була викупна жертва. Тому що коли євреї виходили із полону, із рабства, в них не було страховки медичної. Розумієте, вони були рабами. В якому стані знаходилось їхнє тіло? Можете уявити. Вони рабами були і, і тому, що, каже, коли прийшов Мойсей, то на них ще більше наклали е, роботи, вони ще більше почали робити. В них були поражені органи, в них були поражені тіла. Но коли сто четвертий псалом каже, коли вони виходили із Єгипта, не було ні одного болящого в їхніх колінах. Тому що там, на тому вогні, Бог викупив їхні немочі і хвороби. Він подав суду це ягня, і на це ягня вилилась вся неміч в їхню голову. Вони вийшли без деменції, в них були старі люди. Вони вийшли із світлим розумом. Вони вийшли із здоровими ногами, вони вийшли із здоровою внутрішністю, тому що їм треба було йти через пустиню, і не було ні одного болящого. Місце, місце, на якому звершилось викуплення, це був хрест. Це юридичне, юридичне місце велиття Божого суду, викуплення нашого тіла. І тому я таки зранку бажання отримав цей образ принести, щоб він був для вас як концентрат Божої любові, Божої милості, щоб ми завжди дивилися на це місце і брали з нього викуплення.
Е, моя менша дочка зараз в Брюсселі, вона там, ну, проживає і е, ходить, допомагає в одну сім'ю доглядати дітей. В неї няня є, і вона ходить, бо ну, такий був період. І вони поїхали вчора на святкування Різдва, ну, це в них адвент такий, там їхня родина збирається, вони пішли всі на вечерю, а їх з нянькою оставили дітей. Діти, дітей, діти. І вона пише: тато, в Олівії піднімається висока температура. Що робити? Мама поїхала з татом на вечерю. От, ну, давай, кажу, буду молитися. Каже Біблія, Павло каже, ви повинні знати, що Бог покликав вас судити ангелів. Є ангел Божий, який приносить спасіння, а який ангел сатани, який приносить немочі і хвороби. Але на підставі викупленої жертви Ісуса Христа він не має права торкатися до людини, яку любить Бог. Не має права. Але ж коли Давид пас ягня, то, каже, приходив медвідь і брав овечку. І я кажу, ну, така воля Божа, напевно. Ні, каже, я доганяв цього медведя, забирав цю овечку і вертав назад. І тому на цьому хресті викуплене, викуплене людство. Я почав молитися на підставі викупної юридичної жертви, яку приніс Ісус і віддав свої внутрішності, щоби викуплення прийшло. Я казав в ім'я Ісуса, владою Ісуса і на підставі викупної жертви, викупної жертви, яку Ісус приніс за цю дитину, я наказую цьому духу немочі вийти геть, оставити її. І я проголошую повне зцілення на підставі викупної жертви. Це юридичний судовий акт. Каже, ви будете судити ангелів. І я закінчив молитву. І я відчуваю, як Дух каже, продовжуй, продовжуй молитися, продовжуй стояти, продовжуй стояти, продовжуй стояти. І пройшло півтори години, я пишу: Саша, як Олівія? Вона каже, сорок один. Мама в шокі, каже, вже приїхала із, із... Нема ніяких, ну нічого не болить, сорок один температура дитині шість років. А Бог каже, молись, не відпускай, стій. І я молюсь, я стою, ходатайствую в духі. Через півчаса приходить, а, каже, мама збирається в лікарню везти. Е, ну, думаю, ну хай везе в лікарню, я ж не маю влади. Але тут через півчаса приходить, уже тридцять вісім.
Уже, каже, падає температура. Сьогодні зранку, пише зранку, Олівія здорова.
Слава Богу.
Друзі, я прошу Господа, щоб Він розшифровував місце викуплення нашої плоті. Всі поражені органи, які є в нашому тілі, вони викуплені через плоть Ісуса. Через пізнання цього наше тіло буде преобразовуватись в образ юридичної роботи, яку звершив Ісус. Я оставляю це, хай Бог розпаковує цю істину, бо, каже Павло, широта, долгота, глибина і висота Божої благодаті в ньому. Христос – життя. Оставляю, ви знайдете це місце на видному місці. Хай це буде той огонь і той костер, на якому згоріло все наша, вся наша неміч в Ісусовому тілі.
Дякуємо, Саша. Ще помолися за люди, може хто боліє.
Так. Я проголошу на підставі викупної жертви Ісуса.
Давайте встанемо.
На підставі викупної жертви Ісуса я проголошую в голову, де є неміч в голові, я наказую забиратися геть всякій брехні. Я проголошую в сосуди, в очі, в вуха, в мозок животворящу силу викупної жертви Ісуса. Я проголошую в ноги, в кінцівки, де є пораження, я проголошую викупну жертву Ісуса Христа. Да будуть восстановлені всі сустави, кості через жертву, яку передав, віддав Ісус своє тіло. Я проголошую всі внутрішності, всі органи внутрішні, які пошкоджені зараз сатаною, я проголошую викупну жертву у всі внутрішні органи. Я проголошую зцілення за рахунок Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені, оставайтесь в цьому.